Кам'янець-Подільський офіційно розпочав туристичний сезон. Відкриття тривало 3 дні з 28 по 30 квітня і вмістило величезну кількість заходів на будь-який смак і вік. Ярмарок крафтарів оживив стародавню Кам'янець-Подільську фортецю. Тут куштували сири, пили вина, прицінювалися до прикрас, іграшок і брали участь у майстер-класах. Когось вабили квести та спортивні змагання, інші, відкривши рота, спостерігали дива від подільського алхіміка, а дехто записався на нові екскурсії. І, що примітно, не тільки Кам'янцем, а й його околицями. Ходоровці зустрічали гостей традиційною подільською кухнею та ремеслами. Усі заходи були об'єднані єдиною метою. Кам'янчани збирали кошти на реабілітацію земляка, воїна-героя Валерія Одайника. Масштабний благодійний забіг об'єднав величезну кількість людей. Міський голова Кам'янця-Подільського Михайло Посітко теж брав участь у забігу і дав коментар нашій знімальній групі після фінішу.
Ми проводимо ці заходи в рамках такого нашого гасла «Кам'янець родинний». Це дуже широке поняття, яке включає в себе і спорт, і архітектуру, і нашу історію, і, звичайно, що благодійність. Протягом року, звичайно, що ми будемо проводити різноманітні заходи, особливо робимо акцент на спортивні події. Вже сьогодні ми провели 4 чемпіонати України. Це великі масштабні змагання, яких раніше в Кам'янці-Подільському не відбувалося. Ми розуміємо, що здоров'я – це є запорука розвитку української нації і, відповідно, перемога. Ми сьогодні всьому світу демонструємо, що ми є нація переможців, і це є дуже важливо. Ми закладаємо фундаменти для розвитку нашого міста, нашої громади і нашої країни. Слава Україні!
Один із заходів проводився у Кам'янці-Подільському вперше. Це форум «Ринок крафтових продуктів». Він покликаний навчати крафтярів, як розвинути свій бізнес і наповнити своїми виробами місцевий, а у перспективі і всеукраїнський ринок сувенірів і спеціалітетів.
Я, як народний депутат, щиро вітаю таке намагання консолідувати малих виробників і створити для них умови, щоб крафтове виробництво, ремесленництво розвивалось на території нашої громади.
Була створена ось така платформа, створена в Кам'янці, вибачте за тавтологію. Форум відбувається в рамках проекту «Друкарня змін», де міська рада співпрацює з Ейдосом і напрацьовує ось такі наші наступні кроки разом з малим бізнесом.
Я займаюся виробами зі шкіри. Взагалі давно досить працюю зі шкірою. Якось так сталося, що це було моє одне з найдавніших і мабуть, улюбленіших хобі. Дуже цікаво послухати досвід інших людей, мати інформацію і перетворити її в знання, а потім усвідомити її – це дуже довгий і тяжкий шлях. І для цього треба постійно, собственно, робити актуалізацію, приймати участь в якихось подіях.
У нас є такий замкнутий цикл виноробства. Виноград ми свій вирощуємо, переробляємо і робимо такий чудовий продукт, як вино. Крім вин, на нашій садибі також росте 6 сортів фундука. Фундук є від маленького до такого великого. Це хобі, яке, мабуть, колись і переросте в щось більше.
Это продукция козьей фермы, домашней козьей фермы «Серебряная копытца», которая находится в Крушановке, в 30 километрах от Каменца по дороге на Бакоту. На ферме 20 козочек, и сыры, которые лежат перед вами, это продукция, сделанная из козьего молока нашей фермы. То есть у нас замкнутый цикл, мы сами выращиваем козочек, сами добываем из них молоко, сами делаем сыры.
Я майстриня з виготовлення ось таких інтер'єрних світильників. Вони виготовляються з гіпоалергічних, водостійких, дуже практичних матеріалів. Форум дуже класна річ, яка допоможе рухатись, дасть якийсь напрямок, дасть нові знайомства і віру в те, що все у нас буде добре. Ми сильні.